Запис розпочато. Окей. Е, так, у нас, виходить, грають всі, окрім Кирила і Едуарда. П'ятеро гравців: Дмитро, Анна, Дарина, Ігор і Людмила. Так. Е, секунду, значить, ми робимо отак. Надіслати. Так.
О.
Три питання. Зразу каже, кажу, одне питання, за яке ви, блін, ви мене просто е, зненавидите, я так підозрюю. Але, можливо, можливо, все буде не, не так печально, як здається. Отже, так як в минулому квізі, е, обирати завдання буде поточний лідер. Наразі це Ігор, але перед тим, будь ласка, скидайте ваші ставочки. Так, бачу,
Мгм.
Так.
Люда зі мною привіталася.
Е, Павло, можна питання?
Да.
Давай зробимо так. Е, так як я і Едуард, якщо я не помиляюсь, не потрапили в фінал.
Угу.
Давай так, ми не будемо писати ставки, і в нас буде, е, тобто, м, поставлять тобі ставки, хто змагається, е, ти даш, ти відкриєш питання, даш хвилину, е, пройде хвилина, ти приймеш відповіді, е, зафіксуєш їх, і потім ми з Едуардом, у нас буде право відповіді, тобто, е,
Так. Ну, типа, ви просто так якби по фану відповіли.
просто, про, ну, звісно, по фану у нас, блядь, мінуси там єбейші. Е, просто по фану будемо відповідати вголос, не писати тобі.
Ну, я перед, перед тим, як оголошувати, ну, відповідь, я вам даю право відповіді.
Так, так, ну, тобто, ти вже, так, ти вже приймеш відповіді, офі-, ну, тобто, вони вже не зможуть вже змінитись, ми підказати нікому не зможемо.
Нема питань. Так, так, так.
Просто будемо відповідати тобі, ну, отак от, прямим текстом.
Так, тільки все добре, але бачу Анна, Люда, Ігор, Даші нема.
Зараз я пишу. Да-да-да, пишу. Блін, скільки в мене?
В тебе сімдесят один.
Небагато.
сімдесят один.
Мгм.
Да ладно?
Мгм.
Люда, навіть з меншими кількістю можна виграти.
Поїхали. Да-да.
У мене було сто двадцять позаминулий квіз, я їх з- всі спустив благополучно.
Да, в нуль. <laughs>
Да. <chuckles> Опереджаючи всіх.
Ну, ти тобі треба було до магазину, ми все зрозуміли.
Так.
Я вза-, я взагалі на такій халяві, блядь, то виграв.
<laughs>
Зайшов з п'яти-, п'ятдесят, п'ятдесят, а і в Ігоря було майже в три рази
Ставки.
сто п'ятдесят було у Ігоря, так, і він по п'ятдесят.
більше, блядь. сто двадцять, сто двадцять було виграв.
Ну да.
Так, народ, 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 давайте вже це.
Так що, Даша, давай, ти зараз пере- переженеш.
Отже, Ігор, обирай категорію.
Ну, давай з середини почнемо.
Не квадробери, так?
Ах.
Да.
От вам і піздець.
Пиздец.
Хвилина пішла.
Хм.
Тут, тут...
Едік, а ти тут ще?
Ще раз.
Ну так, так, так.
А, ми, ми з тобою е, мі- мінусові, тому будемо відповідати вголос.
Мгм. Ну да.
Тут мало би бути ще одне прізвище ім'я, але ви б зразу б здогадалися.
Яке, яке, яке?
О, то-то-то-то-то-то-то-то. тридцять секунд.
Бля, м- ми, мені, мені жодної навіть.
Можливо, можливо, назва категорії вас підштовхне.
Ага, ото.
Оце в мене одна є ідея через назву категорії, але це вже ніби як було сьогодні.
двадцять секунд.
Стоп, стоп. Раз, два, три, чотири, п'ять.
десять. Давайте, даю ще десять секунд. Раз. Стоп. Так. Так, зразу кажу. Всі дали неправильну відповідь.
Ну, звичайно.
Тепер, а тепер...
Так, ну, пер, першочергова, першочергове е, у нас з Едуардом черга відповідати просто по
Ну так.
Ай, бля, я був близько, я з-
фану. Едуард, тебе є е, якісь думки?
Напевно.
Ігор.
Ну що що всі ці люди були учасницями жіночих гуртів.
Одного. А, здається.
Якого?
Е, Girls Band якогось типу, чи що?
Pussycat Dolls.
Да, я чисто по назві зараз дійшло.
Якого?
Spice Girls? Це типу,
Ні.
Pussycat Dolls, е, ну там Ніколь Шерзингер.
Я зна ні, Spice Girls я знаю. Ах.
ну, це ж типу, не- не- у-
Там, де Ніколь Шерзингер.
Стоп!
а, о!
А де Ніколь Шерзингер?
Так от того й нема одного імені, щоб це не було дуже легко.
Бля, єба!
Це було б дуже легко.
Ну да.
Ну не.
Господи. Я, походу, вже втомився, я думав, все це чоловічі імена.
<laughs>
Жесть. Я тільки, я тільки зараз поняв, що це все жінки.
Ешлі, Ешлі Кімберлі, Джесіка.
Джессіка Саммер.
Ну чо, Ешлі Кол? Ну, чувак чувак.
Кі, кі, кім, кім, Кімберлі, подай,
Ні, ну, добре,
Я не знаю, чому я
подай ключ.
Ешлі,
так подумав, я був впевнений, що це якийсь чоловічий гурт, і написав The
Еш,
Джесіка.
Monkees.
Джесіка також чоловік, якщо
Ешлі
Так, Ан,
що.
добре, Карміт,
Анна поставила десять і назвала породи коней.
але Джесіка.
Жесть.
Мінус одинадцять.
Породи коней.
Я так наугад, я взагалі не знаю, що там.
<laughs>
Дмитро, Дмитро написав Monkeys мінус, мінус три, двадцять. Е, Люда мі-, мінус, мінус п'ять, чотири.
Е, Ігор був найближчий.
Да, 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 да.
Усі вони грали в мюзикли «Коти».
<chuckles> Близько, але не туди.
Гейці були згадані. Ігор поставив акуратно десять.
Ах ти ж бляха.
Пардон, двадцять три.
Та правильно, правильно. Ігор все правильно робить.
<groans>
<chuckles>
Е, Даша поставила це псевдоніми. Мінус двадцять один. Мінус очко, назвемо це так.
Ага.
п'ятдесят.
Так, пора йти в all-in.
Е, чекаю ставки. Анна є.
All-in!
Не псих... Є.
Психанула вже.
Ех, Антона немає.
<chuckles> Немає Антона мене підтримати, так, взагалі-то.
Три.
Він би вже all-in був би.
<chuckles>
Окей. Так, Ігор. Так як минулого е, музичного квізу все, е, лідер все, від, все вибирає.
Ну, давай, а, "Галопом по Європах".
Так, всі зробили ставки і час пішов. сорок секунд. двадцять секунд.
Бля, ну в мене є один варіант.
Ну, це не воно. <chuckles>
М.
десять секунд.
Я пишу, я пишу тільки по напою.
Алкоголічка.
п'ять, чотири, три, два, один.
Алкоголічка така, а більше ніяка, як ще?
Анна, давай дописуй. Люда мінус.
Перше, що в голову приходить завжди.
Скажи про слабоалкогольний напій.
Так, хлопці, хлопці, ваш вихід.
Щось про пиво чи що?
Про пиво, звичайно, має бути.
Едуард, Кирил.
No, no, no ідея.
Без поняття.
Це...
Was wollen wir trinken? Скажи, що це воно!
А я це і написав!
Скажи, що це воно!
А я це і написав!
Ну, дайте слово сказати.
<laughs> Ти знаєш, що написала?
<laughs>
Це...
Оця, оця не- німецька оця пісня, та вона ж, е, вона ж е, дуже
Ага. <chuckles>
Та ж дайте слово сказати.
давня.
Ви
Та дай
Кажи,
самі, ви самі
сказати.
кажи.
себе затримуєте.
Все, все, мовчу, мовчу, мовчу.
Е, коріння, одна західноєвропейська, західноєвропейська країна — це Франція, Бретонь, це е, пісня Сидру. Потім вона, вона помилково, ну, ста, стала німецькою, з Люфтваффе, але виконує е, гурт з Нідерландів.
Є!
Was wollen wir trinken?
Єсть, єсть.
Є! А скільки ти поставив?
Пісня Сидру.
А.
<laughs>
<laughs>
Was wollen wir trinken son Christ. Фу, блін. Zeven Tage lang. Господи, блін, придумують же ж назви.
Блін, я.
Я не так, трошки
Е, так, Ігор,
Нечесно.
поставив другу ч- ду- написав другу частину.
Ігор поставив десять.
<laughs>
Вертає свої бали.
Ах ти ж, блін.
Але Даша пішла в all-in, і в неї тепер сто.
О.
Ах!
Вечер перестает быть тонким.
<laughs> Давай.
Люда поставила три, не дала відповідь. Мінус три. Анна поставила пиво, мінус
А я нещодавно читав про цю пісню якраз.
Та е, зачекайте, це оця пісня Was wollen
шість.
Да, да.
trinken,
Так.
Да.
На-на-на,
Я думав, вона давніша, чесно кажучи.
та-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 та.
Да-да-да.
Якою, і- яку всі асоціюють з,
Дмитро зіграв акуратно.
Ні-ні-ні, Павло,
е, з
Люфтваффе.
Павло, то я по- я поставив дев'ятнадцять, це вже один, це вже наступна
німецькою, е, з нацистською Німеччиною.
А, все, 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 пардон, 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 пардон.
моя ставка. У мене один залишається.
Значить, получается один.
А.
О, і ти став.
Угу.
Ну, тут понятно, ставка очевидна.
І тепер я йду в all-in. І тепер я йду в all-in.
Але, але дивіться, але дивіться, як красиво Дмитро з Людмилою. Одинаково. От зразу видно, чоловік з жінкою.
<laughs>
Блін. Е, робіть ваші ставки. Дмитро вже є, Люда, понятно, Анна є, Даша, Ігоря чекає.
Навіть не знаю, що поставити.
Та думаю зараз, думаю, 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 думаю.
Ах, думай, думай. Я пішла в all-in.
Молодець. <laughs>
Я буду брати останнє питання.
І я, ще, і я, ще, і я щасливий, що саме це питання буду закривати.
Єй, це Ботафогу.
Так, ту-ту-туру, Ботафогу.
<chuckles>
Так.
Мене от назва категорії наштовхує на одну думку, але не знаю.
П, Й, Х, три, два, один, го.
О боже. Ну, їбать, ну це що? Це от мені відгадувати, ну серйозно, ну пиздець, ну що це?
Ну что за хуйня вообще?
Це Павло. <laughs>
Что за залупа из-под коня?
Тут, тут дуже багато підказок насправді.
А, йопти.
Це піздець.
Це пиздець. Так, е, так, Triple Espresso, щось про ко каву, а, музичний трек про каву. Даша, давай, думай.
Да, що ти можеш заважати,
Кава, кава тут вам навряд чи допоможе. п'ятнадцять секунд ще маєте.
можеш заважати іншим думати.
десять, п'ять, три, два, один.
Я не знаю.
А, можна швидко записати, е, всьо, ні, а може ні. Ну я з блін, я згадав, звідки це є, ну, типу, е, бляха, а пісню, ну, я знаю в голові.
М, Вибач, ви, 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 ну, вибачай, ну ні.
Да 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 да, все, я зрозумів тупо на останній секунді.
Вибачай, но, вибачай, но ні.
Да, я знаю, я я написав, як називається відео, але да.
Так, на, то, на тобі закінчилося. Даша, бачу, не, не, не
Я не написала.
Conversation щось там.
написала. Не написала. Ну, а якщо би встигла дописати?
Destination Unknown.
Ні ні ні, я
А, Little Less Conversation.
Так, тепер, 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 тепер,
А, це Елвіс Преслі.
Да.
тепер, е, хлопці.
Бля.
Я тупо на останній секунді згадав, але вже пізно.
Єба.
Так що за пісня взагалі?
Про що ви, люди?
Це для відео для
Єба.
Скажіть, будь ласка.
аудіо.
Давайте тако. Я зараз просто відкриваю цей трек, і у вас буде ностальгія.
Ну, це цей кліп, так, де вони в клітці
Так, де вони в кліпі
Перший
грають.
футболісти грають, так.
забитий гол, да, все.
Все зрозуміло, стало
Хто там?
І чо таке просте питання, тупо на останній секунді приходить відповідь?
потім.
Фіго, Рауль, Роберто Карлос, хто там ще?
Да, да-да-да.
Зідан.
Ну, я все ж таки поставлю цей легендарний відосик.
Крутий.
Hidden from the world, twenty-four elite players hold a secret tournament with eight teams and only one rule.
Кантона, тре, о, суддя.
First goal wins.
Е, проїбала. <laughs> Блядь.
О, ще з тобою гіфку треба зробити, проїбали для цього.
Да, <chuckles> треба з тобою їсти.
<chuckles>
Ну це пиздець. Ну, блін, коли Ігор
Да, по, я, я по М один, хто бачив по М один, цей кліп, це клас.
коли Ігор сказав про цей conversation, все просто, все стало на свої місця.
Так,
Це ж реклама,
Ага.
ну, я запис трансляції зупинив.
правильно, якась? Чи що це?
Я щось подумав, еспресо макіато, щось буде про Євробачення, там наче в цьому році щось типа.
Ну, в мене, в мене, в мене, в мене зараз еспресо макіато на рінгтоні стоїть.
Ага.
Е, тому вирішив отак от обіграти.
Так це.
Ну і там, от, типа, Triple Espresso у всіх команд, оказується, були, були назви, коли я готувався.
Да?
Та, от, наприклад, була команда е, Цербер, там був Давідс, е, Тюрам і Вільтор. Ну, в принципі, Тюрам о, цьому Давідсу підходить така.
Пітбуль, так він же ж його <unintelligible>
Підбуль, та, та, так. Е,
А що це було? Це був кліп чи що це було?
Да.
Ну
Це реклама?
це
Це Гай Річі,
так, це був кліп.
рекламний ролик. Там, там була серія роликів, скажімо
по-моєму, чи хто зняв.
М.
так. Так, Дмитро є, Люда є,
Епоха кнопкових телефонів.
Мгм.
Ігор, Ігор,
<chuckles>
І я і цього, і портів.
Ігор, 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 Ігор. Так, ти, ти потім відповів клітка, ну я не зараховую.
Я тупо на останній секунді, коли ти сказав, да, вже це, я вже відправив, але вже пізно.
Пізно, пізно.
Так, Даші міняю бали і Анні міняю бали.
Даша з нулями.
Е, що скажете, хлопці, дівчата? Только без матов, пожалуйста.
Да. Ігор Ігор, де ти був раніше?
Я старався.
Так, де я с да, де я був раніше?
Цим останнім питанням, бля.
Так, отже, е, давайте вже не будемо відтягувати. Я тако.
Та я все поставила, в мене нуль. Я знаю свої результати.
Але, але Ігор ж теж що, щось пі, поставив.
<laughs> Ну ну, все б він не поставив, він поставив сто, ну, come on.
І тому... А не факт, а не факт. Тому е, од, од, одразу, типа, це перший, нагадую.
Та ну. <laughs>
Другий
Я хочу побачити, що в коробочці.
в коробочці цей другий приз, він відправиться тро-то-то-то, без інтриги.
What in the box?
Ігорю.
Ой.
Ігор, вітаємо.
Ігор у нас чемпіон новий, новий, новий.
Дякую, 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 дякую.
Отже, я
Чесно, останній квіз, на який би я подумав, що я виграю.
Ти що, поставив один?
десять, я тричі по десять ставив.
десять, у нього стандартна була ставка.
десять?
Да.
Отже, е- що знаходиться у цій коробці?
Є.
Е- я так подумав, що якщо м- квіз музичний, то і має бути приз, пов'язаний з музикою. Відповідно, було прийнято рішення придбати ось цю штуку в чорній коробочці.
О. <chuckles>
І це губна гармошка.
Я свою останню загубив десь був. <laughs>
Так що,
Ніфіга собі.
Повний Les Fallen Trinking.
<laughs>
так що, Ігор, це, так як в описі було зазначено, може і для новачків, і для професіоналів, так що зможеш тепер нам щось зіграти на наступних квізах. Тут навіть є інструкція, правда, на, китай...
Да, будеш нам співати.
на китайській мові, але тут навіть є ноти, так що вперед.
Я колись єдине, що міг наспівати, і то дуже фальшивлячи, це Yesterday на губній гармошці.
Так от, Ігор, на наступному своєму квізі, на
Не буде, не буде, я не буду наступний.
<laughs>
<chuckles>
наступному квізі вгадайте мелодію, я буду грати, а ви вгадайте, що я граю.
Будеш там грати.
Ну,
Ну, круто буде, так.
Отже, приз їде до Києва.
Ой, дякую, дякую, дякую.
Все.
Вітаємо.
Вітання, вітання, чемпіон.
Вітаємо.
Дякуємо.
Трошки, звісно, затягнувся квіз, капець як затягнувся, блін. Ну, але
Скажи. <chuckles>
якось так. Хто у нас там наступний в черзі? Давайте швиденько ще.
А там Ігор пише.
Я не впевнений, чи я встигну до наступних вихідних написати. Ну, у мене якби десь відсотків сорок написано. Ну, може, ось, типу, завтра, післязавтра вихідні, може, я доб'ю ще десь відсотків тридцять, але знов-таки в мене зараз по завал трошки по роботі, тому от прям, ну, буду с старатися, але не гарантую.
ну треба, бо
Кирил, ти пишеш про серіали?
я,
Ти.
І Кирил пише про музику.
та я навіть,
А, про
Пророк.
Ні.
музику.
Пророцк.
Та я навіть не те, що не починав, я навіть не думав починати, тому ні.
Починай.
Діма, а ти що там?
Тому ні.
І Люда.
Я, я придумав теми, але я ще не починав.
Ні, Ігор, ну на тебе надія тільки.
Ну, чесно чесно, ну, м, я намагатимуся, але нема гарантії.
In, і... In Igor we trust.
Ну, добре.
М-да.
Е, так, е, е, щодо...
А, Павло, дуже дякую за квіз. Взагалі все сподобалося, та вибачаюсь, мені вже треба бігти, бо все, ще раз
Добре, добре, дякую, Ані.
Гарного
дуже
Гарного вечора.
вечора.
дякую. Квіз супер, Кирил,
Дякую.
До побачення.
Пуська. Все, до побачення.
Давай,
Що, що,
Bye-bye.
па-па.
що, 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 Кирил, що, що, що? Гля, і, і, і,
І щось сказала.
Кузька.
І нема.
і відчала.
<chuckles>
А що вона сказала про мене?
А що сказала?
Кузька або мені почулося.
Сказав, що ти котик.
Ні, Кирил що сказав. Ладно, добре, я її спитаю потім.
<laughs>
Коротше.
Е, так, е,
Питаю в неї.
Добренько. Е, за покер.
покер, покер, покер
Покер о
Давайте швиденько
тут
котрій?
про покер. Чи давай, чи давайте вже постфактум вже трансляцію зупинимо.
завтра граємо.
Завтра завтра граємо, не граємо?
Ну так же ж.
Так, всі в темі?
Так, давайте, але давайте вже, мо- можливо, давайте зав- завтра, бо сьогодні вже і так пізно, е, с- трансляція
Е, тут в нас...
Ну да, в групі за розпи <unintelligible>
затягнулася. Так, в групі, я думаю, зранку там розпишемо. Я може, про- я може проснуся піз...
Ми ми весь день до вдома.
Я, коротше, я зразу кажу, що я за, я за любий двіж завтра будь-який час, мені хіба ті- тільки треба буде після WrestleMania проспатися.
Все, добре, тоді завтра... Добре, ну, ввечері, до вечора е, там спишемося.
Так, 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 так.
Мгм.
Угу.
Все. Всім дякую.
Все, всім дякую, Павло, дякую.
З наступаючими святами, дякуємо.
Дякую, Павло. До побачення.
Дякую.
Дякую.
Всім гарного вечора.
Всім па-па.
До побачення.